Шестеро друзів цією дорогою посеред ночі поверталися із дискотеки у селі Милостів до свого сусіднього села Шостаків. Вони не дійшли якихось 200 метрів, приблизно у цьому місці. На компанію наїхав бус. Троє загинули одразу на місці, ще двох ушпиталили. Тепер слідчі з'ясовують деталі тієї кривавої ДТП. Як усе відбувалося, мають декілька версій. Кожну перевіряють. За однією шістьох статистів розставляють на обочині дороги. Тут, за свідченнями уцілілих у ДТП друзів, їх наздогнав та роз'їхав мікроавтобус.
Всі були на траві. І я, коли прокинулася, я не могла зрозуміти, чого я лежу взагалі, і що я тут роблю, і що сталося.
Анна разом із молодшою 17-річною сестрою Іриною, її подругою Настею та товаришем Володею із Рівного приїхали до бабусі у село Шостаків допомогти на городі. Товаришувала між собою не тільки молодь, а й їхні батьки.
До самого вечора ми були майже на полі, потім вже зійшли з поля. Діти попросилися піти до клубу. Я їх не пускала, але старша дочка каже, що я піду з ними, мамо, пусти. Я їх пустила, вони пішли.
Нічого лихого напередодні мама сестер не відчувала. Так само була спокійною за свого 19-річного Юрія і його мама. Із села Пересопниця, де вони живуть, відпустила сина на ту ж дискотеку із товаришем, 24-річним Андрієм. Там Юра домовився зустрітися із Іриною. На дискотеку хлопці поїхали мопедом.
Він її побачив другий чи третій раз. І, мабуть, вперше щасливий вів її додому. Тому що коли я приїхала на місце аварії, у мого сина були гарні карі очі, які дивилися в небо. І прекрасна усмішка. Він такий щасливий пішов на той світ.
Разом із Юрієм загинула Ірина та Андрій. Вони йшли позаду колони.
Я не могла второпати, чого мене ведуть до неї, кажуть, що вона там лежить біля дороги. І чого я йду вперед, якби я б мала бути йти назад.
Слідчі встановлюють видимість, заміряють, на якій відстані водій побачив компанію за умови вімкнутого ближнього та дальнього світла. Інша версія – друзі йшли не узбіччям, а по асфальту, правою стороною дороги. Відтворювали ДТП і за свідченнями водія. Його версія. Юнак у білій куртці йшов не позаду, а на початку компанії. Також хтось у темному одязі йшов за мопедом, прикривав собою катафоти. Як наслідок, водій не зорієнтувався і не встиг вивернути кермо. Рідні дивуються зухвалості підозрюваного, не вірять, що гурт із шести чоловік він побачив запізно.
Такі діти якраз ходить, любить, радуватися життям.
А він йому вкоротив за що?
В ході слідства призначили 36 експертиз, 25 уже провели. Те, що підозрюваний у момент ДТП був п'яним, підтвердила судово-медична експертиза. Найближчі 10 років він має усі шанси провести за ґратами. Щодо міри покарання товариша, який сидів поряд у час наїзду, то притягнути його можуть до цивільної відповідальності, який обвинувачений чоловік не надав допомогу збитим. Натомість своєму товаришу допоміг відкотити мікроавтобус із місця ДТП і заховати у найближчому обійсті.
Призначена автотехнічна експертиза аналізу механізму дорожньо-транспортної пригоди. Ця експертиза дасть можливість встановити, чи мав водій технічну можливість уникнути наїзду на пішоходів з моменту їх виявлення.
Рідні потерпілих понад 2 місяці чекають вибачень від чоловіків. Загиблий Юрій та п'яний водій – брати у четвертому коліні. Тетяна Коваль, Ельдар Магомедов, Юрій Кобів. Новини Рівного.